Дня, шановні українські аграрії, колеги, це поле ми підготовлювали під е, е, ріпак і чекали, ну, якби опадів. Да? Тут, звісно, вже бур'яни то пішли. Якби, ну, зараз запустили культиватор, он там наверху, зараз буде їхати назад, і он, культиватор видно. Е, Культивуємо і сіємо ріпачок. Сіємо вадерштатами точною сівалкою, як я і говорив. Тобто ніяких секретів немає для наших партнерів, ми більш детально і розлогіше розповідаємо, що, до, що за чим працювати. Кому цікава співпраця, будь ласка, телефонуйте, знаходьте нас в мережах. І ми запрошуємо вас двадцять третього серпня до нас на семінар. Ічнянський район, село Монастирище. Буде цікаво, продуктивно, корисно, точно корисно і класно драйвовий відпочинок. Я вам обіцяю, дуже класно буде відпочити. Для українських аграріїв холдинги, підприємства, одноосібники, фермера, підприємства ще одні якісь, не знаю там. Всі, хто займається виробництвом, виробництвом, плюс наші партнери, як кажуть, ми розповімо, як ми працюємо з нашими партнерами і як воно дійсно приносить користь всім. Успіхів вам!